Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Зробила там кілька цікавих знахідок, зараз буду вам показувати. І починаю я з кольє, яке мені дуже сподобалося, тому що виконано воно в стилі ар-деко. От подивіться, бачите, такі лінії чіткі, геометричні. Форми, за формою вставок, ось ці, це багети, теж одна з характеристик стиля ар-деко. Ну і те, що стрази ці нагадують діаманти. Дуже гарно виконані, сяють, нібито справжні діаманти. Але це не 20 чи 30 роки, коли стиль ар-деко був головним. Це пізніше вже така мода, яка в 50-х, 60-х роках була на повторення прикрас в цьому стилі. І знайшла я це кольє в коробці, де у продавця були, як то кажете, як то сказати, незначні речі. Там були якісь прикраси з втратами, частини прикрас, але я завжди дивлюсь такі коробки, тому що можу знайти щось, що можна відреставрувати, або щось як матеріал для реставрації. І коли побачила, так, у купі там клубок такий був, дивлюсь, щось цікаве, починаю тягнути, витягую, дивлюсь все на своїх місцях. А перше, що я шукала, де втрати. Втрат немає. Отут такий нібито ланцюжок з стразами. І коли дійшла до цієї частини, зраділа, тому що от така частина, вона одна з ознак вінтажної прикраси, тому що зараз роблять лише ланцюжок, такий простий. А колись робили так, що, бачите, кільце, страз, кільце, страз. І скажу вам більше, ці кільця, вони спаяні. Це теж робота, це теж показник якості, ну і вінтажності прикраси. І нарешті, отут такий підвіс, який повинен ззаду <laughs> теж сяяти і привертати увагу. Але, знаєте, оця форма така трошки товстенький цей багет. Я подумала, а може оцей підвіс, він тут для того, щоб, ну, якщо один такий страз втратиться, то можна його замінити. А тут підвісити щось інше. Може, я і не права, але, знаєте, у мене асоціація виникла, тому що, ну, якщо ви купуєте якийсь одяг, там є один гудзик <laughs> для цього випадку, коли щось втратиться. Я подумала, може, це теж для цього. Покажу я вам його зворотній бік. Бачите? Теж така робота, знаєте, от дивишся і розумієш, що це не сучасно. Тому я вирішила, що я повинна його купити. Ну, а оскільки це було в коробці, як я казала, <laughs> з якимись запчастинами, то і ціна була не дуже велика. Я купила його за 2 євро. Я вважаю, що варто. А ще купила таку брошку. Ну, може, нічого особливого, але, знаєте, ну, перше, що мене, <laughs> як ви розумієте, привернуло увагу, це ці стрази, які дуже гарно сяють. Мені дуже сподобалося оцей колір, такий світло-жовтий. Ну і дизайн такий цікавий. Оце є зворотній бік. Вважаю, що це 70-ті роки ХХ сторіччя. Ну, щось таке, може Чехословаччина, може Західна Німеччина. Ось така брошка. А ще купила отаку брошку у вигляді птахи. Якщо я розумію добре, це тукан. Знаєте, так, у мене багато <laughs> брошок з птахами, але тут мені сподобалося її крило. Бачите? Я навіть думала, що може це такий скляний кабошон. Цікавий, бо, бачите, тут лінії, нібито пір'я. Але вдома придивилася, і це виявилось пластик. Але загалом брошка виглядає непогано. Думаю, що вона вінтажна, зроблена десь у 80-х роках. Так мені здається. І ще купила такі кліпси. Як я їх побачила, я, <laughs> знаєте, оніміла. Я вирішила, що я повинна їх купити будь-що. І Це тому, що вони прикрашені стразами з ірисового скла. Це скло, в якому є кольори і червоний, і зелений, і синій. Ось бачите. Ці кліпси мають отакий зворотній бік, отака форма цієї прищепки, вона нагадує, ну, десь середину ХХ століття, такі 50-ті, ну, може 60-ті роки. Ніяких маркувань немає. Перша моя думка була, що це чорне тло. Але потім я, коли почала роздивлятися, зрозуміла, що це темно-темно-зелений. Не знаю, чи може ви побачите зараз, але це так. Воно вдається нібито чорне, але це темно-темно-зелений колір. І це люцит, який зроблено таким чином, що в ньому є лунки і ці стрази вклеєні сюди. Ось у цій кліпсі бракує одного кристалу отут. Це не дуже помітно, я навіть спочатку і не помітила. Я почала шукати десь тут втрати, тому що такого типу прикрасах десь тут може бути втрати, але виявилося, що все на своїх місцях і лише не бракує одного стразу в цій кліпсі. Отож, велика-велика радість, що я знайшла такі кліпси, і вони виявилися лише за 2 євро. Це друга моя <laughs> радість, коли я це почула. Отож, у мене шикарний екземпляр в колекцію. Ну, а шедевром сьогодні я призначаю цю брошку. Коли я її побачила, я зразу зрозуміла, що це чи то гранатове скло, чи то гранати, але ця тема мене дуже цікавить. Я взяла її в руки і зрозуміла, що це така робота індивідуальна, бо всі вставки, бачите, як закріплені по периметру. Це перше. По-друге, я зрозуміла, що вставки не однакові. От подивіться, якісь вони був там товсті, якісь <laughs> більш вузькі. По-третє, я зрозуміла, що вставки – це не однакове каміння, тому що так, більшість тут гранати, але оце не гранат. Бачите, він такий, ну, холодного кольору, так нагадує якусь фуксію, рожевий. Ось це, дивіться, який червоний.
Тут, тут, ну, не схоже це на гранати. Ну, що це не піропи, я так якось спочатку і подумала, тому що вони такі завеликі для піропів. Піропи, вони маленькі. Ні, зустрічаються піропи такого розміру, але щоб брошка була вся зроблена з таких великих піропів, такого, ну, я не чула. І навіть гранування у цих ставок розрізняється, дивіться. І розміри, гранування, все. Тож, це індивідуальна робота, це унікальна брошка, і цим вона мені сподобалася. І так, за тим, як виконана ця металева частина, я подумала, що це якась дуже стара брошка. Але коли повернули, подивилася на зворотній бік, то з одного боку, бачите, Т-образне кріплення, яке робили в 19 сторіччі, але і на початку 20 сторіччя, і навіть пізніше. Так, не можна тільки по одній деталі вважати, що ти знаєш, який вік має ця брошка. А тромбон, мене трохи така тема розчарувала, тому що тромбони – це 20-30 роки 20-го сторіччя. Але я подивилася в інтернеті і побачила, що винайшли таку застібку для прикрас всередині 19 сторіччя у Великої Британії. Тож, можливо, ця брошка, ну, знаєте, вироблена якимось майстром, який був такий продвинутий, <laughs> як то кажуть, і зробив на той час, я вважаю, що це 19 сторіччя, дуже модернову застібку. Ну, це припущення, це не може бути доказом. Так, я побачила відразу, що тут є якесь маркування. І так, якщо маркування не одно, а бачите, тут три якісь проби. І я так, ну і тому, як виглядає металева частина, я зрозуміла, що це срібло. Але, скажу вам відверто, я не знаю, що вам сказати, бо маркування тут таке, що мені воно невідомо. От на цей час можу сказати, що одна відмітка – це майстер, тому що тут дві літери. Інша це листик, схожий на листик дуба, і цифра 1 римською. І тут Мені здається, щось схоже на ключ. І мені здається, що тут, де ключ, вказана проба 990-999. Я не стверджую, бо ця проба не дуже гарно зберіглася, але щось подібне, там такі цифри, які згадують з одного боку 6-6, але не знаю, це навряд чи, скоріше 9-9, бо прикраси з срібла 999 проби робили, це я знаю. Але що це за брошка, коли, ким вона зроблена, поки що сказати не можу. Єдине, що перевірила і впевнилася в тому, що це не все гранати, це те, що ця вставка – це рубін. Але ця вставка має теж такий холодний колір, і ця, і ця. Мені здається, що тут турмаліни. Якось я бачила на аукціоні старовинних прикрас, я тримала в руках цю брошку, але не змогла тоді зробити гарне фото. Там було зроблено аналітику каміння вставок, і там було сказано, що у брошці присутні рубіни, турмаліни і гранати. Так що я знаю, що така практика була. Ось ці знахідки, які я вам показала сьогодні. Сподіваюся, що вам сподобалося. Але це ще не все. У мене є ще що показати. І навіть я зробила таке експериментальне відео, в якому я показую лише одну прикрасу і розповідаю, яке дослідження я зробила. Не знаю, як ви це приймете, але такий експеримент зроблю. А сьогодні я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.